Всім привіт! З вами В'ячеслав, і я продовжую разом з Андрієм виживати на звалищі на Пертамі. Як ви пам'ятаєте, попереднє відео закінчилося на закинутій базі з великим контейнером. Але тут мене очікував сюрприз. А, ти вже утягнув цей? <laughs>
Да, да, контейнер я вже увіз той, но там, блін, таке було увозення, там там ще було погрузка така собі ще, та й відвез відвозення теж було таке собі, що ну.
Зрозумів. Коротше. <laughs> На базі лишилася хіба стара машина, малий контейнер на велику сітку та вітряк. І у мене виникла ідея додати коліс до цієї машини та потягнути з собою. А для цього треба було спочатку поремонтувати підлогу. Але тут мене очікував теж неприємний сюрприз. Ха.
Що там?
Ну, коротше, я не можу додати колеса, тому що е, пише, пише Access Denied, Grid Unfriendly до цих підвісок, які існують на ньому.
М, так їх просто не може переварити на себе треба.
А вони не мають, е, як ото, взло, взлам.
А.
Я єдине зараз спробую, можливо, зможу хоча б контейнер утягнути.
Ну, діло в тому, що от великий ко цей контейнер пустий, вручну його, е, пересувати можна, підняти його там важко, по-моєму, неможливо, а от пересувати і перекотити можна.
Який?
Його вага там, ну, великий контейнер на велику сітку.
А, великий? У той, який ти, ти робив?
Да.
Той, який ти тягнув?
Мгм. Да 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 да. Його перекатити і перемістити, пе передвинути можна, а підняти його не можна. Його там дві з половиною тонни вага його.
Mm. А куди він? Сюди позаду зможе? О, нормально. Після цього через гори та долини я поїхав на нашу основну базу.
На базі мене очікував теж сюрприз. Андрій багато чого попереробляв та попереставляв. А, ти цей переніс дволопатовий, бачу, так?
Мгм. Да-да-да.
Інший бік. Ага, ти, от, ти отак його під'єднав. О, ти тут вже завантажив.
Кого? А.
<laughs>
Ну да. А чого воно буде пус- пустувати?
Угу. Це ти от это для мене зробив літалку? Таку.
Угу.
Дякую. А ти все об'єднав їх, щоб можна було...
Ти про що?
А, сортувальник у тебе тут стоїть. Промисловий.
Да.
Ти його навіть пофарбував. <laughs>
Угу.
А це ти куди розгалужив, ну, цей трубу встановив? Щоб ще під'єднати щось?
Де що?
Оце. Оце.
А, та це так, скажімо так, можливо, що ще буде приєднуватися, може ні. Так, на, на, на майбутнє може.
М.
Поки що то так.
Тут. Тут ще лишилося. У мене цих крісел <laughs> стільки, поки по всім поскачеш.
<chuckles>
Я, я собі крісел наробив, щоб в них складувати.
Ото. Диви ж, я тобі там зробив вже той а, великий, велику базу колісну.
І що? А, тільки база треба буде зробити.
Ну, так, так, так,
Ну, ладно.
ну така ж, як у мене. Ну, оцей свій же, що ти ровер можеш, ой, ровер, оцей літак можеш туди приєднувати, і у тебе, по суті, вже є
Я. Угу. Я поїхав поки
той.
до сигналу.
Так можеш злітати, спробувати.
Спробувати, спробуємо. Поки, поки з'їжджу. <laughs>
Мгм.
Я вже якось звик до цього маленького свого
Ну,
віслючка. Так, що тоді треба розбирати свій.
Ти мені жовтенький зробив.
Ну, перефарбуй на будь-який тобі колір. То в мене той, то тоді був жовтенький колір.
Зрозумів. Ага, це під'єднувати.
Ну, це от як, як воно в мене було. Так, ось так.
Угу. А, ну він трохи. Е, трохи
Ну, ти, ти ж, е,
якби пер, перевіщ. Ну. Зараз.
ну, дивись, ти ж якраз якщо батареї поставиш спереду, а от поставиш контейнери, наприклад, або ще щось там, то в принципі, або можеш ззаді додати ще на той.
М. О, а ну я подивлюсь, як у тебе тут.
Так.
Ага, у тебе великий контейнер просто на, на магнітній пластині лежить, я так розумію.
Угу. Ну да, бо він же ж не приєднає. Там його треба через хи- хитрощі робити, щоб він приєднався.
Угу. Я почав потроху розбирати свій маленький ровер та ставити все на великий. Так, що тоді оцей, е, як він, комплект виживання ще треба тоді заб...
Да, конечно. А як же ж е, відроджувати?
забирати.
А як же ж відроджуватись?
І, і маяк, так.
Да. Маяк на, лі- на, взагалі на літак можеш поставити. А хоча ні, на ровер лучше ставь. Щоб бачити, якщо що, машинку, якщо вдруг захочеш відлі...
Угу.
в- от саме, літати.
О. От, щоб можна було зручно збоку підійти, підзарядитись, якщо так. Ладно.
Да.
Я вирішив трохи зекономити панелей та другу батарею під'єднав зі встановленим прожектором. Фу. Навіть не треба було переварювати прожектор. Думаю, теж собі тут десь під'єднатися.
Да, кстати, я, по-моєму, там у мене заряджений, вроде бы. Я можу від'їхати, ти можеш поставити на зарядку.
Та я можу тут десь під'єднатись.
Або, або ще, або ще зробити десь коннектор.
Ну, от я, я і думаю, що зробити, тут тільки примірятись, як. Ой, вже і сонце сідає, чи що? Щось так швидко.
Да.
Щось так швидко.
Угу. Ну, е, дві, дві години ж, получається, на добу.
М-м.
І в итоге виходить, що саме година день, година ніч.
Отакий от вийшов у мене конектор до бази для підзарядки, але невдовзі довелося його все одно перероблювати. І що, ми заряджаємося таким чином? Що тут на сигнал?
Угу.
Напевно, і я злітаю тоді.
Ну да.
Так, як ти там кажеш від'єднувати?
Спочатку включай е, скрипт на трьо- тройку, щоб він вмикнувся. Після цього від'єднуй е, там п'ятеркою е, з'єднувач.
Ага. Ой. Ага. Треба ще приловчитися.
Ну да. О, значить, тепер через кабіну потрошечку підлі- підлітай до цього. А ти його поламав. Чи ти поламав, чи хто поламав.
Я, напевно, відламав. Я не, ну, трохи, трохи не зрозумів, як.
Щось ти о, ге- гепнув його так хорошенько так. Там жовтий насвітився. Ти скрипт вимикай на троєчку. Все.
А там треба, е, якщо від'єднуєшся три п'ять одразу зжати. То, тобто, тому що, напевно, із- із-за, із-за того, що я три.
Ні. Ну дивись, якщо ти одразу нажмеш п'ятерку, ти е, вимкнеш е, з'єднувач. У тебе машина, ну, саме літак впаде просто. Тому спочатку треба вмикнути двигун, скрипт, щоб у тебе запрацював е, скрипт.
Я розумію, но якщо я увімкнув скрипт, а через там десять секунд, наприклад, потім відімкнувся, то це нормально?
А, нормально. Ну, нормально. Можеш зараз по- спробувати.
Тому що там.
У тебе
Я просто отак от, бач, падаю, і тому воно
Ой. Воно, коротше, я не знаю, що ти там робиш, но ти ламаєш з'єднувач.
ламаю. А я не розумію, чому.
Да ні, тут воно не, не за цього. Давай спробую я.
А ну тепер від'єднайся.
Так. Вимкнув.
От, бач, бачиш?
Хм.
Бачиш?
Странно.
І там ти ще щ- ти батарею, здається, пошкодив. А, все. Батарея капець.
Ну тут маленькі ще трошки є.
Ну, батарейки капець.
Странно. А чого воно так? Так.
Ну, давай. Спробуй ще раз. Машина на парковці стоїть. Зараз.
Да, машина на парковці. Другий раз.
Ну, давай я спробую.
Пробуй ти.
Ну, не знаю. Може, може дійсно
Бачиш? Якраз це із-за того, що воно було приконекчено дуже вплотну, дуже сильно близько. Із-за цього воно, о, скоріш за все, що десь щось якось воно некоректно.
глючило.
Ну да.
А, все, я зрозумів чому.
Да? Супер. І чому?
Все ж таки треба буде від'їжджати. Е, тому що у мене е, вони не на одному рівні трохи. І у мене е, коне, е, коротше, конектор підтягується під конектор бази. І у мене машинка трохи стає е, нерівно.
М.
Бачиш, вони...
Я ж кажу, я ж тобі кажу, е, спробуй е, замість оцих зробити звичайні. Тобто замість цього, або, а, або спробуй тут зробити спочатку звичайний, приєднатися, подивитися, як воно себе поведе. От. Або е, сразу обидва, ну, краще, наверное, по одному. Отут зроби звичайний і е, при, приєднатися цей приєднай до звичайного. Може, воно то- тоді буде нормально. Якщо воно і при, при цих варіантах теж буде таке саме, то
Та не хочеться витрачати комп'ютери, заварювати постійно ці з'єднувачі.
м, да, ще вон по, по сигналам поїздимо, по, з- з- знаходимо ще.
Ну, не знаю, зараз спробую ще раз.
Угу.
Ні.
Те ж, те ж саме.
Це те саме. Перевернувся.
Ну, то- тоді, ну, тоді, значить, дійсно, коли від, відлітать, треба це саме від, відконектуватись.
І, і відламав. О, все. Я собі, собі контейнер під'єднав. А ми ті структури, що дивилися, там щось червоне мені показало.
М, Не знаю. Не знаю.
А, ну це ми ж забирали, наче тут все.
Може і так.
А ну. Хоча, не знаю, тут машинка якась. Може, не все забирала.
Ну, можливо, і не все. Можливо, тільки частину щось там забрали і все. Можливо, це, кс- до, до речі, це, можливо, новий сигнал з'явився.
А ти, ти підлетів сюди <laughs> до мене.
Мгм.
А як ти мене знайшов? <laughs>
Сигнал же побачив. Плюс же ж саме цей ж світився. А, ну тут шафи є, тут, в принципі.
Ну, я шаф, шафи подивився, тут ні, в них нічого немає.
А, а тут ти дивився?
Да, там, там я вже забрав. Да, там дивився я.
А. А, блін. А де я відновлюсь зараз?
В смислі?
Я вмираю.
Дома. Дома.
Мені треба долі... долетіти тоді. Або...
Ну, якщо є запас, бігом доліптай.
Ладно, подивися там, що там ще є. Може...
Ну, тут, кокпіт баги.
Так як я вже був на грані, а не хотілося помирати далеко від бази, то я просто кинув літалку як вийшла, та побіг пити та їсти. Як же я потім пошкодував за це. А як їжа производиться? Сама по собі? Чи як?
Ні, за-, зам-, замовляти треба в виробництві.
А, в виробництві?
Угу.
Я ще думаю, що як воно... А, органіка, гравій. А, тобто гравій все ж таки можна перемістити туди ж,
Да.
де органіка. Тобто можна з льоду робити синтетичну їжу, грубо кажучи.
Е, да. Да, синтетична їжа у нас гравій, органіка і вода.
А якраз лід розпадається на органіку, воду і гравій. А що робити? Я цей не від... Коротше, не відключив двигуни, вони все витратили на літуні. <laughs>
Ну, погано. А шукай батарейку, приєднуй батарейку.
Чи може під'єднати кон...
Ну,
е... цей до з'єднувача?
ну, ти його не піднімеш, він важкий.
Ну, по-перше, він на лапі. Зараз я від'єднаю лапу.
Ну, я кажу ж.
Не зрозумів, а чи я...
Б- е, шукаєш батарейку, приєднуєш батарейку і на одній батарейці намагаєшся потрошечку, швиденько приєднатися до самого.
Поставив ще одну кабіну на ровер, я вирішив все ж якось доєднати літуна до нього. Але у Андрія виникла інша ідея.
М, Розвернись на ровері, е, так як, е, ну, коротше, ка- ка- де, де кабіна повинна стояти, розвернись на ровері.
І почалася рятувальна операція за допомогою спецтехніки. Хочеш підняти? Мені туди? А стріла у тебе видвигається?
М-да. Ну, зараз поки що не треба цього.
Ну, тро... На... Напевно, треба. Бо ти так не...
Пок- Поки що воно не треба. Так. Ем,
От, от, отак десь.
видно, а, о, так.
Трохи да... далі всередину до мене треба.
Угу. Зараз. Так.
Ні, ти, ти, ти вниз опустив.
Угу.
Ще, ще, чуть-чуть, чуть-чуть, вперед, вперед, що, ще, ще, ще. Е, туди, в, всередину. Трохи, трохи всередину. Трохи всередину ще. От майже, майже, майже. Трохи. Ага. Не розумію. Не стикується. Не...
Це воно кри- криво стоїть, мабуть, із-за того, що кривовастенько.
Е, напевно, трохи. Ну, воно, воно на, наче...
Так.
А чого не під'єднується, не розумію.
Що, що йому не подобається?
Можливо, йому все ж таки енергія потрібна для під'єднання, чи ні?
В теорії, да, на практиці може і ні.
Постав його.
Да я ж потім не <chuckles> буду довго попадати в нього. <chuckles>
Ні, постав. Ну. А це.
Чи ти потім просто підлі під підлі підлетиш?
Я просто підлечу і, і, і все. Ти ж хотів спробувати, щоб воно до коннектора під'єдналося.
Ну да.
Я, я думаю, що я можу другим спробую чином. Ой.
Не за двигун буде чіпля чіплятися.
Не... Чи... Ну ладно. Та двигун мені, мені трохи заряд, зарядити і все, я все потім роз, роз'єднаю заново.
Тобі треба треба буде одразу ж, е, вимкнути самий
Я вже вимкнув.
комп'ютер. Бо він буде намагатися ж крутити двигуни.
Так. А, ні. Не вимкнув.
Двигуни працюють. Так що вимикаємо.
Все. Вимкнув.
М. Ну, став на зарядку тоді или чекай.
Все.
Ну да, ставить на за на зарядку.
Чекаю, воно, воно зараз заряджається. Через деякий час я вже зміг злетіти і під'єднати свій літун до ровера. Все.
Все.
Після цього я поставив свій ровер на заряджання від бази, та ми вирішили завершити цю частину виживання. А хто додивився до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, заходьте на канал Андрія, він є в описі під відео. А з вами був В'ячеслав. До нових зустрічей, пока-пока.